У Прилуках сильний дощ. Ллє від самого ранку. Комунальні служби працюють. Ситуацію на дорогах уточнюємо телефоном у директора комунального підприємства «Послуга» Максима Бедика.
Станом на тринадцяту нуль нуль особисто оглядаємо вулицю Київську, оглядаємо ливневі прийомники і бачимо, що вода сходить. Ливневі прийомники працюють. На жаль, на сьогодні дуже великі опади, дуже велика кількість води і ливневі каналізації подекуди не справляються.
У місті функціонують сто два дощові приямки. Вони і відводять воду у дренажну систему.
Хочу наголосити, що ми планово продовжуємо чистити ливневі каналізації. Практично почищена вулиця Київська, Європейська, Земська, Першотравнева тощо.
Ми також оглянули ситуацію на ключових вулицях міста – Вокзальній, Миколаївській, Київській, Гімназичній, а також на Ракитнянському мосту. Усі водоприймачі працюють, але не скрізь встигають приймати великі об'єми опадів.
Плануємо проінспектувати після дощу опять ливневі прийомники і, як показує практика, за півгодини після дощу вся вода сходить з міських вулиць.